Я за вас, звичайно, радий, але скажіть, будь ласка, чому ви порівнюєте себе із аутсайдерами? Для того, щоб зростати, потрібно брати приклад з найкращих. Наприклад, якщо професійний спортсмен буде пишатись тим, що він вправніший від любителів того чи іншого виду спорту, скажіть, він коли-небудь досягне серйозних успіхів? Звісно, що ні. Щоб стати кращим, потрібно рівнятись на кращих. Так і в духовному житті. Співставляти себе потрібно не із грішниками, а ставте взірцем для себе Євангеліє та життєвий приклад святих. За таких умов вам не вдасться обманювати себе якоюсь уявною нормальністю і завжди буде до чого прагнути. Створена Богом людина – це людина свята. Християнська чеснота – це природний вчинок людини. А все, що не так, це ненормальний стан. Те, що гріх панує в нашому світі, зовсім не означає, що це норма. Норма – це святість, і до неї потрібно всім нам стремитись.